Чим вражає Архип Куїнджі, чому його називали феноменом?
Він не подібний на всіх художників, яких раніше ми зустрічали.
Це виключно завдяки таланту. Це не був якийсь маркетинговий хід.
Він ж був людина, яка зробила сама себе.
Дітям, особливо дітям, які народилися в тому місті, де є цей художник, мають якось акцентувати сильну увагу на цьому.
Для мене було велике відкриття, що він народився в Україні.
Там, напевно, і почалася оця от історія про присвоєння Російської імперії цього нашого художника.
Вони розповідають, що це російські художники, тобто ще цілому світові пропагується.
Надихався саме українськими пейзажами.
Він заробив цим мистецтвом мільйони, він був настільки комерційно успішний.
Історія Архипа Куїнджі могла б розповідатись на цих от спічах в TEDx.
Це можна в розкішний байопік зняти.
Ну. <laughs>
<laughs>
Вітаю! Мене звуть Вікторія Гребенюк, і ви потрапили на подкаст «Від сходу до заходу», де ми обговорюємо державотворчі, соціальні, культурні, історичні теми, що пов'язані з Україною. Рефлексуємо та розвінчуємо стереотипи. Сьогодні ми поговоримо про художника, уродженця Маріуполя Архипа Івановича Куїнджі. Але не суто про його біографію, адже е, саме так сухими фактами нам і розповідали раніше, через що мені особисто було не надто цікаво слухати. А поговоримо якраз про те, е, чому було не надто цікаво, чим вражає Архип Куїнджі, чому його називали феноменом, та про те, що його картини – це культурна спадщина України та українців, якою нам варто пишатись. І до цієї рефлексії та обговорень я запросила пані Олесю Домарацьку, власницю Львівської галереї «Зелена канапа» і кураторку мистецьких проєктів. Вітаю вас!
Вітаю.
Готуючись до цієї розмови, я натрапила на відео в Ютубі, де розповідалось про Архипа Куїнджі, і, зокрема, про те, що його картини виставлялись і в Парижі, і в Петербурзі, і збирали просто безліч людей, які були зачаровані цими картинами, наприклад, як «Українська ніч», і збирали дуже-дуже багато глядачів. Як ви гадаєте, чому так відбувалося і чим саме притягували картини Куїнджі?
Ем, ну, по-перше, треба сказати, що в мистецькому сенсі Куїнджі, безумовно, був генієм. А, і його картини приваблювали творчою інтерпретацією е, того, що він бачив, цього пейзажу. Вони були не подібні на все, що було тоді. І, зокрема, я читала відгуки в паризькій газеті, де писав критик, що він зауважував, що нічого подібного ми не бачили. Він не подібний на всіх художників, яких раніше ми зустрічали.
Куїнджі знайшов себе, свою якусь мову, і він працював дуже надзвичайно потужно зі світлом. Він дуже добре розумівся на світлових ефектах, і його біографія тому сприяла. Він працював десять років ретушером фотографій, тобто він дуже добре розумів, як світло з кольором співпрацює. Фотографії були чорно-білі, він накладав туди колір. Це дуже-дуже класно додає розуміння цих всіх співвідношень. Крім того, він дуже любив фізику і хімію, цікавився і спілкувався з фізиками і хімієм, хіміками видатними, кажуть, що з Менделєєвим спілкувався, і е, робив експерименти різні з фарбами. Е, і через то, до речі, зараз його картини так не будуть вражати, тому що фарби все ж таки потьмяніли через цей його експериментальний підхід. Ну і треба ще сказати, що це був час для живопису. Тоді загалом виставки могли бути дуже популярними. Важко собі уявити зараз виставку, яка буде збирати такі натовпи людей, хоча є прецеденти там на Венеційській бієнале або ще щось. Ну, але за там за чотири дня в Петербурзі було продано більше ніж дванадцять тисяч квитків. На той час це неймовірна кількість, щоб люди йшли, просто дивились на одну картину. Тобто вона була настільки вражаюча.
Тобто ми можемо сказати, що це виключно завдяки таланту. Це не був якийсь маркетинговий хід <laughs> або стратегія якась, як зараз прийнято.
Ем, ну, дивіться, якщо талант зустрічається з працелюбністю і з розумом, то утворюється, напевно, геній, тому що дуже багато талановитих людей ліниві, а не талановитих працьовиті і багато досягають. А тут було і це, і друге. Е, воно зустрілося. Е, мене захопила історія Куїнджі. Він ж був людина, яка зробила сама себе, в шість років залишився сиротою, е, працював, не здобув навіть початкової освіти. Е, наскільки треба було бути цілеспрямованим і розуміти, що ти хочеш, щоб прийти до таких висот. І фактично в Петербурзькій академії він і не вчився, він був там як вільний слухач. Уже коли він е, малював ці супер свої популярні картини, став вже суперзіркою, його тоді аж взяли як вільного слухача. Тобто це такий самородок, е, людина надзвичайної такої е, працездатності і здатності навчатися. Він навчався все життя.
Він навчався в Маріупольському приходському училищі, не довчився через брак коштів. Потім пішов вже в десять років працювати, і там у цього пана, в якого він працював, розмальовував вугіллям стіни, чим вже вражав ту публіку, яка приходила до того пана. І Я знаю, чула, точніше, теж, що є легенда, що інший роботодавець його відправив вчитися до Айвазовського в Феодосію, але той якось його не прийняв і сказав розмалювати йому паркан. Як ви гадаєте, це може бути правдою, чи це вже така легенда?
Це вже ніхто не знає. Ну, ми точно знаємо, що в Айвазовського він не навчався, і дійсно йому роботодавець написав рекомендаційний лист. Він пройшов там якихось сто двадцять з чимось миль пішки, е- та щоб прийти вчитися малювати.
Це наскільки було бажання, це неймовірно.
І є одні джерела кажуть, що він просто з ним не зустрівся, Айвазовський не був в той час на місці. Інші джерела кажуть, що Айвазовський не захотів його брати як учня. Але в будь-якому випадку, я думаю, що його як вчителя Айвазовського, напевно, не варто називати, що Айвазовський був вчителем.
І, врешті-решт, він повернувся в Маріуполь розчарований, став працювати ретушером, як ви вже згадували, і вже згодом потрапив в двадцять чотири роки в Петербург, вчитися там в Академію мистецтв державну. І, знову ж таки, в Петербург не тому, що, можливо, він так надто хотів, а тому, що тільки там і в Москві, в Російській імперії були ці державні академії мистецтв. І там, напевно, і почалася оця от історія про присвоєння Російської імперії цього нашого художника, як ви думаєте?
Це завжди була цілеспрямована політика, звичайно, імперії. Знаєте, колись, коли я ще вчилася в училищі, я була така недосвідчена, не знала, що відповісти. Хлопці ходили і казали, а чому так мало жінок-художниць? Тому що вони гірші, ніж чоловіки. Жінка ніколи не буде таким художником, як чоловік. І я не знала, що відповісти.
Починається.
Ось, аж потім я зрозуміла, чому так мало, тому що жінок просто не допускали до цієї освіти і не давали їм замовлень. Це було чітке обмеження, ну, на рівні закону. Ну, як вони могли бути? Так само росіяни там могли сказати, типу, а де ваші українські художники? Де вони? Де вони? Хто вони? Та це хіба що якісь там сільські, там Катерина Білокур або Марія Примаченко, яких вони просто вже не могли собі присвоїти аж ніяк, тому що вже ці жінки вже не виїжджали з свого села.
Угу. Угу.
Е, і, а насправді їх не було, тому що вони не могли е, з'явитися, якщо не було нічого. Не було ні, ні школи е, мистецької, не було ні ні колекціонерів, ні грошей для закупівлі мистецтва, ні музеїв, нічого не будувалося. Свідомо на цих територіях це все не робилося для того, щоб всі таланти стікалися в центр, в Москву, в Петербург, і там все це акумулювалося, і всі ставали автоматично росіянами.
Угу. І найбільші е, виставки такі масштабні е, проходили теж, звичайно, в Петербурзі. Тому якщо е, хочеш бути відомим, то хоч не хочеш, але в Петербург потрібно було їхати. Така от імперська політика.
Так, а ще важливо сказати не тільки про виставки, а про закупівлі творів цих мистецтв. Тобто це все купувалося там, на місці, і продавалося звідти. Тому, ем, дивіться, така, я, мені недавно потрапив ем, документ один в руки, радянські часи, це були якісь шістдесят, кінець шістдесятих чи початок сімдесятих, з Ленінградського музею такі, така брошурка, де було записано, які твори вони продали в якийсь німецький музей з виставки. Тобто вони продавали ці твори по великих цінах, і вони всі їх могли маркувати як хочеш. Вони всі їх подавали як радянські художники або російські художники. Тобто, якщо ці твори осідали там, в Петербурзі, а не тут, в Києві, або в Маріуполі, або в Харкові, або десь, що можна маркувати українською землю, землею, то вони вже ними розпоряджалися, як хотіли.
Угу.
Збиралася там група мистецтвознавців, яка їх описувала як російських художників, призначала їм якісь російські мистецькі течії, що завгодно. Вони їздили на якісь мистецтвознавчі конференції, до цих пір їздять, ну, може, з початком війни менше їх приймають, де вони розповідають, що це російські художники, тобто ще цілому світові пропагується ця. І це зроблено все дуже свідомо і дуже, ну, в тому відношенні нам треба повчитися, як зберігати своє і акумулювати своє у себе. І в цьому контексті можна сказати, що яка була помилка о, України, що не було такої державної політики по поверненню цих художників в Україну, буквально фізичному поверненню. Тобто в нас є якісь художники, які ми знаємо, що вони українці, але їхніх робіт в Україні немає. І ми би мали в цьому взяти приклад з наших ворогів-сусідів, які завжди це робили і виділяли дуже великі кошти на закупівлю цих творів.
Угу.
І Третьяковська якась галерея купує елементарно на аукціоні Сотбіс своїх російських митців собі в колекцію. Е, ну,
І зберігає не тільки своїх, а і картини Куїнджі теж в Третьяковській галереї, такі більше, ніж от в Маріуполі були тільки ескізи.
Та, та, та.
Осінь, Крим, Червоний Захід і Ельбрус. І знову ж таки, в тимчасово окупованому Маріуполі, коли зайшли росіяни, вони викрали це все, все, що залишилось, не згоріло через них же, і вони забрали і це собі теж.
Та, і тому, коли я дуже багато спілкувалася з музейниками з початку війни, коли в нас, у нас такий побутує наратив, що там ті такі дикі орки, росіяни приходять, які взагалі там туалета не бачили. Але вони, попри то все, вони першим ділом в кожному місті заходили в музей і збирали скіфське золото, і художників, і забирали першим ділом це все собі.
Угу.
Тобто ця політика у них далі присутня, експропріювати все.
Угу.
І я вважаю, що так як вони забрали ці три е, маленькі роботи після війни повернення цих цінностей, я думаю, що ми можемо вимагати, щоб вони нам дали ще інші роботи своїх російських музеїв. В новостворений музей Куїнджі, який буде в Маріуполі, я в це вірю.
Обов'язково.
В Росії є Куїнджі в Єкатеринбурзі, Самарі, Кірові, Пскові, Пермі, Чувашії, Воронежі, Пензі, Нижньому Новгороді. Ви собі уявляєте? А в Україні як мало.
І, і в Маріуполі, в місті, де він народився, народився такий грандіозний просто художник, відомий на весь світ, було три ескізи. Як це можливо? І зараз особливо, мені здається, культура дуже на часі. І, як ви вже казали, як росіяни себе поводять, що вони викрадають, чому вони так роблять? От нехай кожен задумається, чому саме на це акцентується. Тому що саме так нас і колонізували, <laughs> а тепер вже, звісно, ми не дамо цього зробити.
На жаль, нам ще нав'язали таку думку про якусь таку другосортність і про це, що так, та, що це все українське, це все таке село, це максимум Примаченко, сільські жінки, які малювали, оце українські художники, все решта це, звичайно, російські, російські.
Угу, так. Вони ще нав'язали. <laughs> Угу.
Всі музеї, та сама Третьяковка – це колекція Третьякова, а Національний музей у Львові імені Шептицького – це колекція Шептицького. Тобто є люди, які вболівають за те, щоб мистецтво е, залишилося для спадкоємців на своїй землі. Чому не знайшлося якогось багатого чоловіка в Маріуполі так само, який би збирав цю колекцію і по крихітках скуповував би ще що, то, що можна купити, так, Куїнджі.
Це все нав'язана така комплекс такий меншовартості, що ніхто про це не думав в такому контексті.
Окрім е, комплексу меншовартості, е, мені здається, ще таку роль в цьому зіграло те, що, як я й говорила на самому початку, якось, не знаю, не цікаво розповідали про це. Я не хочу зараз перекладати на когось відповідальність, звісно, тому що хто цікавився, той все знав прекрасно. Але мені здається, що дітям, особливо дітям, які народилися в тому місті, де є цей художник, мають якось акцентувати сильну увагу на цьому і не говорити монотонно про це, не так мимохідь, а, а зацікавлювати цим. Я не знаю, як це мусило <laughs> відбуватися. Але я пам'ятаю, що в мене Куїнджі стояв десь поряд з Пушкіним, зі всіма іншими російськими чомусь <laughs> фігурами.
Так, так, так.
І оце от уявлення, що вони в такій оце от важній позі сидять, там щось декілька століть тому щось там собі творять. І, ну, мені як дитині якось не дуже.
Так.
Як ви думаєте, чи дійсно якось не було такої політики популяризації культурної спадщини нашої, чи це просто окремі випадки?
Не було. Ніколи ніхто над цим не працював. Наша культура завжди це була шароварщина, представництво України – це шароварщина, це е, хтось в національних костюмах, хтось спів, танцює гопака, співає народну пісню. Е, нам не дозволяли повірити в те, що в нас на нашій землі могла бути якась міська культура, якась висока культура. Не дозволяли. Е, ну, і, і, і вони і фізично цих всіх митців до себе забирали. Тобто, коли хтось прийшов би в, не знаю, там, в вісімдесятих роках якийсь мистецтвознавець і сказав, Куїнджі український художник, ну, з нього би мінімум це посміялися, а максимум могли би бути і якісь жорсткіші репресії mm-hmm.
Угу.
по відношенню до нього за такі вільнодумні думки. Тому ми не мали це як своє, і тому ми це не, не могли популяризувати, тому що воно було, ну, як російське для нас, для нас всіх. Для мене точно так само. Я пам'ятаю е, ілюстрації Куїнджі в якихось дитячих е, навчальних посібниках, які я теж сприймала як за російський художник.
Угу.
Для мене було велике відкриття, що він народився в Україні.
Надихався е, саме українськими пейзажами Куїнджі, е, Кальміусом річкою, Азовським морем. Е, це, якщо говорити про Маріуполь, е, Дніпром, пейзажами Криму. Можемо навести приклад, як «Вночі на Дніпрі», «Дніпро вранці», «Березовий гай» – це все про Україну. І ніхто нам не розповідав, що це про Україну, що, подивіться, весь світ дивився в ті часи на те, що це Україна. А було присвоєно це Російською імперією, на жаль.
Ну, в світі також не, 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 не до кінця, мабуть, розуміли, тому що багато є ще, де він записаний як російський художник, і це треба з цим працювати. Але ж кажу, це була дуже свідома політика від Радянського Союзу, якщо на якісь конференції або на якісь е, представницькі виставки, які робили музеї, е, їхали якісь мистецтвознавці і робили якісь маркування, якісь описи, то вони маркували це по-своєму, вони всіх маркували як російські художники.
Ну, вже потужний крок був зроблений минулого року.
Але це ініціативи, до речі, це ініціативи приватні, мистецтвознавці, це все рівно не є нашою політикою.
Державна полі-, да.
В нас не про, не, на жаль, цей механізм у нас ніяк не пропрацьований, а він має бути пропрацьований, це має бути така реально, напевно, якийсь алгоритм дій, коли якась група людей збереться, знайде всіх художників українців, які є в всіх світових музеях, і всюди буде писати листи і писати обґрунтування, чому вони є українські художники.
Угу.
І зараз на цій хвилі підтримки України, на хвилі антиколоніального такого дискурсу, який є по відношенню до України, цього всього можна добитися, і цим треба зараз користуватися.
Та, і якщо, можливо, хтось не в курсі, про що мова, це про те, що минулого року в Нью-Йорку в найбільшій, напевно, в світі виставковій залі був підписаний Куїнджі нарешті як український художник і завдяки небайдужим мистецтвознавцям з України. Як, можливо, на вашу думку, треба дітям розповідати про мистецтво? Як популяризувати це взагалі?
Дітям треба розповідати особисті якісь такі історії. Розповідати про Куїнджі, що він був хлопчик-сирота, розповідати цікаві легенди про нього, тому що завжди навколо митця мусить утворитися якась легенда, яка буде якраз для дітей дуже цікава.
Угу, угу.
Ну, наприклад, його батько мав прізвище Еменджі, яке перекладалося «трудяща людина», а Архип взяв собі прізвище Куїнджі, яке перекладається як ювелір, це з грецької мови.
Угу. Вже інший підхід до життя трошечки, так?
Тобто він відразу, відразу собі придумав, що він не буде простою трудящою людиною, що він буде займатися чимось більш, ну, вишуканим.
Угу. Угу.
Та?
Угу.
Це, це його була така задумка. Потім те, що він так цілеспрямовано всюди малював, він не, не полишав цього заняття, він працював на роботі, йому було неважко, йому було нелегко, вірніше. Напевно, в нього не було таке солодке життя, щоб шукав собі там, як прогодувати себе, але він весь час малював і весь час ці малюнки показував всім своїм роботодавцям. Тобто він себе з самого початку просував, і це self-made man, це дуже клас, класна така історія, і ця історія його з тим, як він пішов пішки до цього Айвазовського, і як він поступав в академію п'ять років, він не поступив в Петербурзьку академію.
Угу. Угу.
І, наприклад, як він потім, коли вже відійшов від виставкової діяльності, як він вирощував, не вирощував, а займався розведенням птахів, як потім, коли його ховали його учні, які його просто обожнювали і несли його труну, як ті птахи його супроводжували, як потім один з його учнів намалював цей портрет з тими птахами.
Який зберігався в Маріуполі і який окупанти поки що тримають в себе теж.
Як він заробив мільйони? Тому що це теж дуже важливо для дітей.
До речі.
Це ніколи, це завжди всі опускають, але він заробив цим мистецтвом мільйони. Він був настільки комерційно успішний, що він міг ставити будь-яку ціну за свої твори. Якщо він поставив п'ять тисяч за місячну ніч, коли сільська хата коштувала сто рублів, то ми можемо собі уявити.
Угу. Та-та. Угу.
І він їх ще й розумно вклав в нерухомість, а потім він ці всі гроші заповів цій самій академії мистецтв і свої, і, і товариству імені Архипа Куїнджі своїм студентам.
Нерухомість, та.
І він студентам оплачував поїздки на пленери, він їх годував.
Угу.
Тобто наскільки це була, та, наскільки це була вишукана і цікава особистість.
Та він ще й філантроп був.
І от коли розповідати такі дуже особисті історії, то це створює легенду про митця. А ще якби ми мали змогу побачити ті роботи, то, звичайно, це би ще додало. Тому що як в, в закордонних музеях роблять, приводять групку дітей, садять цю групку дітей, наприклад, біля роботи Архипа Куїнджі «Місячна ніч на Дніпрі», і розповідають йому історію того художника, і де він це бачив, і навіть можна показати це місце, де він це бачив, як він це змалював, і чим воно унікальне в світовому мистецтві, воно справді унікальне.
Угу. Угу.
І, ну, воно не може не привити любов, тому що я перевірила на своїх дітях.
Угу.
<laughs> Я, я коли їм так розповідала, вони обидвоє не митці, але люблять мистецтво і його розуміють і сприймають.
Угу.
Це така робота для нас всіх, для всіх, хто причетний до того.
Та взагалі, мені здається, історія Архипа Куїнджі могла б розповідатись на цих от спічах в TEDx <laughs> про мотивацію, про те, ну, я не знаю, дуже насправді він, якщо так розібратися, він просто був рок-зіркою.
Та. Та.
Тобто в нього нерухомість і в Петербурзі, і в Криму, і в Маріуполі. Він студентам оплачує дорогу для того, щоб вони поїхали, помалювали і повернулися. І голуби в нього, і на всіх виставках світу він виставляється. Ну, тобто це, ну, така фігура, про яку треба говорити, якою варто пишатися.
А ще який він красень був до всього.
Так. <laughs> Так.
Тобто це можна в розкішний байопік зняти.
Ну, <laughs> і е, теж він е, і одружився, захотів одружитися з жінкою в Маріуполі, теж вона грецького походження, як і сам Куїнджі теж.
<laughs>
Е, вони одружилися і подорожували разом. Тобто це класна історія реально для кіно. <laughs> Я сподіваюся, що е, так надалі і буде, і е, будуть, і ми, ми заберемо своє е, не тільки фізично, а й е, як відбулося в метрополітені в Нью-Йорку, е, і вже будемо плекати власну культуру і спадщину. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
А глядачам нагадую, щоб ви ставили нам вподобайку, підписували, щоб ми могли просувати е, теми про Україну, про нашу спадщину, про історію і всяке різне цікаве, що відбувається в подкасті «Від сходу до заходу». Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові епізоди подкасту «Від сходу до заходу».